Щороку на Хмельниччині виникають тисячі пожеж та стихійних лих. Гинуть сотні подолян. Надзвичайні ситуації завдають збитків на десятки мільйонів гривень. Подільська земля виштовхує з своїх надр тисячі застарілих боєприпасів, які несуть смертельну небезпеку. Щохвилини, незалежно від пори року та часу доби, співробітники служби порятунку Хмельниччини, ризикуючи власним життям, рятують сотні людей на суші та на воді, розміновують десятки гектарів територій, успішно ліквідовують тисячі пожеж та аварій, наслідки надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру не лише на теренах краю, але й на сході України. Ми хочемо, щоб цих цифр стало менше, щоб оперативна та достовірна інформація про надзвичайні ситуації дійшла до кожної оселі, а правила безпечного життя закарбувалися у свідомості кожного громадянина. Для цього за ініціативи начальника Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області Едуарда Братка та підтримки телеканалів «Ексклюзив» та Т В сім плюс ми розпочинаємо цикл телепередач під назвою «Служба сто один». Оперативно дізнавайтеся про надзвичайні ситуації та дивіться, чим живуть пожежно-рятувальні підрозділи Хмельниччини. Аби кожен мешканець нашого краю почував себе захищеним та чітко усвідомлював, що у нього є на кого сподіватися, коли прийде біда. Ми здатні не тільки оперативно реагувати на надзвичайні ситуації, але й прагнемо навчити вас правильно діяти в екстремальних умовах, аби ви знали, як врятувати своє життя. Отже, дивіться нашу цікаву і водночас пізнавальну телепередачу «Служба сто один». Уже незабаром на телеканалах «Ексклюзив» та Т В сім плюс.